Показані всі державні тендерні закупівлі, де можна проаналізувати закупівлі тендерів будь-якого державного підприємства. Згідно цього сайту, станом на сьогодні, Вікторія називає цифру вісімдесят мільйонів, які виділені на вулиці. Станом на сьогодні проведено тендери лише на два мільйони сімсот шістдесят три тисячі. Тобто на початку року, десятого березня, було оголошені ці конкурси, в квітні були оголошені переможці і ну, на суму трошки більше, вона вийшла на два, два з половиною процента, два, два мільйони вісімсот.
Да, гроші є, то що ще ліпше більше.
Величезний список, величезний список вулиць, які стосуються, мабуть, так званий ямковий поточний ремонт. З того часу були внесені зміни до капітального плану закупівель департамент, департаментом і буквально останній час, зокрема також і п'ятницю, інші вулиці виставлені на ремонти, як реконструкція, так і капітальні ремонти. Серед них вулиця восьмого березня, яка, ви знаєте, багатостраждальна від Грушевського до Мінайської буде проведено, вулиця Перемоги від Заньковецької до Легоцького, інші вулиці, і, зокрема, вулиця Висока. З цікавого, щоб ви просто розуміли порядок цифр, ви тут щойно ламали копія про три мільйона орендної плати в рік, то тут лише лоти на, на поточні ямкові роботи займають аналогічний період, три мільйони гривень. Значить, з цікавих речей, які мені вдалося знайти, в п'ятницю чотирнадцятого серпня в відкритих конкурсах з'являється оголошення про те, що буде капітально ремонтуватися вулиця Слави, яка розташована в Горянах. Я думаю, що багато з вас не знають, ну, Іван Іванович знає, він з Горян. Я, до речі, їздив на ту вулицю, не знаю, що там допоможе два з половиною мільйона гривень. Ця вулиця, вона, ну, не то що тупікова, але вона не, не проїжджа, я не знаю, який там об'єм, ну, машин взагалі їздить. Е, ну, річ не в тому. В газеті «Ужгород», про яке так розпиналися, Олександр Іванович, якщо не помиляюсь, Костенчук,
Це паралельно тій вулиці, яка йде
Євген, а не Олександр.
заявляє, що ну, на чотирнадцяте серпня оголошений конкурс, результати конкурсу будуть оголошені п'ятнадцятого вересня.
Ні, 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 ні. Я йде від центру Горян до Ворота Великих, а це паралельно.
Тобто запам'ятайте цю вулицю Високу, але вже в суботу в газеті пишеться, що
Від Горянського зробили,
Слава,
цю
там час від часу ремонтують,
Слава. Вулиця Слава.
вулиця Слави, да, що цю вулицю буде ремонтувати фірма з Вінниці.
ходить першого на день міста туди до церкви, а цю не роблять.
Тобто написано, що також капремонти робитиме фірма з Вінниці, а саме вулиць Горянської та Слави. Яким чином пан Костенчук знає, що цю вулицю буде робити фірма з Вінниці? Ну, як варіант може бути, що конкурс формальний. Тобто вже все вирішено, все зроблено, все, якби ці всі речі закинуті.
Домовлено.
Значить, як проводяться тендери? Просто на вулицях це не дуже характерно. Я аналізував інші речі. Значить, у нас е, проводяться тендери на влаштування горизонтальної дорожньої розмітки на вулицях міста Ужгорода. Значить, щороку регулярно і постійно ці тендери проводяться. Хто їздить за кермом, знає, що у нас вулиці не розміщені в принципі. Е, я завжди думав, що цими речами займається або КШЕП, або облавтодор. Значить, для мене це була новина, що цей конкурс регулярно виграє е, Семенюк Роман Михайлович, такий свій приватний підприємець, який регулярно обігрує в тендерах Державну акціонерну компанію «Автомобільні дороги України». Причому в цьому році було виставлено сімсот шістдесят шість тисяч, Семенюк Роман Михайлович виграв тендер за п'ятсот п'ятдесят тисяч. Для того, щоб відбувся тендер, має бути мінімум два учасника. Другим учасником був облавтодор. Він заявив значно більшу суму, там навіть проблема була не в тому. Виявилося, що облавтодор не вміє подавати документацію на тендери, і його пропозиція була відхилена в зв'язку з тим, що не всі документи були подані. Як це вдається Семенюку подавати вчасно, а облавтодору не вчасно, ну, не, не повно, я не знаю.
Та Семенюк вміє.
Це якби, може питання до компетенції цих речей.
Який має юридичний Він вже стільки років виграє, в нього вже автоматом іде.
Да. Наступне, що я знайшов випадково, значить, про питання звітності, ну, складно дуже знайти було, я не знаю, може хтось краще знає.
Вікторія, Вікторія.
У дві тисячі тринадцятому році проводився аналогічний конкурс про нанесення дорожньої розмітки. Можете вгадати зразу, хто приймав участь. Значить, приймав участь облавтодор і Семенюк, можете вгадати, хто виграв ці речі.
Та бо це зговір.
Опять, опять виграв Семенюк. Да. Значить, тоді сума була двісті сім тисяч, станом на зараз сума складає, я вже вам назвав, п'ятсот сорок вісім.
Та це зговір.
Ну, да, два з половиною рази, менше з тим, ми зараз не говоримо про рівень цифр. Е, на всякий випадок запам'ятайте, що пан Семенюк зареєстрований місто Ужгород, вулиця Слави, тридцять вісім.
Ага. Я кажу, там той жив.
Я не знаю, знаєте, як зараз кажуть, совпадення, я не знаю, що це совпадення, але сам
Не думаю.
То він свою вулицю робить зараз.
факт цього є.
Собі, да.
Наступний тендер, він трошки такий, дуже добре пахне, називається каналізаційні послуги, але це, повірте мені, це дуже важливо для життя міста, коли каналізація функціонує справно. Да? Значить, ці конкурси виграли київські компанії, тобто не думайте, що наше місто ніхто не цікавиться, крім нас. Назва компанії нічого не скаже, «Енергосантехсервіс», зверну вашу увагу на наступне. Значить, місто передбачало виділити на цей конкурс згідно капітального плану закупівлі один мільйон гривень. Перемогла компанія, як я казав, «Енергосантехсервіс», Печерський район міста, міста Києва, да, вони запропонували дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Печерський район.
Е, ну, пам'ятаєте, да, для того, щоб відбувся конкурс, має бути два учасника. Був другий учасник. Компанія «Промжитлосервіс», також місто Київ, також Печерський район.
Неправильно документи оформлені.
Не знаю, може вони через дорогу знаходяться, Київ не знаю дуже добре.
Круто.
Ноги ростуть.
Менше з тим, я, я не розумію цю логіку, я не працював з державними закупівлями. Ну, коли місто заявляє, що воно готове потратити на ці роботи мільйон, да, один з учасників пропонує дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч, що не менше другий учасник має пропонувати суму в межах цього мільйона, для того, якщо ти хочеш виграти і втрапити. Значить, ну, поступила пропозиція мільйон вісімсот тридцять тисяч від компанії «Промжитлосервіс», автоматично компанія «Енергосантехсервіс» це виграла. Е, ну, ну, я, мені здається, що це не конкурси, це якась дуже пародія.
Ще, ще скажи, хто в стату- в статуті цих.
Чому? Я не знаю, чому, чому наш водоканал не приймає участь, чи є в них така техніка, чи немає, тому що половина робіт, які стоять в технічному завданні, це, ну, вручну то все Викачується, мул там чиститься і так далі, тому подібне.
Водоканалом отдельно платить.
Значить,
Наші люди мають або контрабандою займатися,
е, да. Значить, чому облавтодор не має роботи і люди там не мають зарплати, чому він банкрутує, ви теж чітко розумієте, да? Вони приймають участь в конкурсах, і в обох конкурсах цього року, їх прийняв облавтодор, вони постійно надавали ті або інші довідки. Е, наскільки це складно, я кажу, приватні підприємці можуть надати, величезна структура, де є бухгалтера, де є юристи, наверно, які зарплати, нормальні зарплати вони не можуть дати, я не знаю.
Корупція.
Що цікаво, що приймаючи участь в цих лотах, я не знаю, чому кажуть, що у нас немає техніки, яка може відремонтувати вулиці. Тому що було три лота на поточні ремонти, всі три лота виграли різні компанії, до речі. Не одна компанія, як ви думаєте, КШЕП, наприклад. Так, КШЕП виграв один лот, але ще один лот виграла компанія Sam Building, яка має уставний фонд тисячу гривень, до речі. <laughs> Да, і виграла на мільйон, мільйон двісті вісімдесят дві тисячі. І третя компанія виграла, це було Мукачівське колективне підприємство «Агрошляхбуд». Тобто є ці компанії. До речі, на другий лот, який виграв КШЕП наш, Укроблавтодор дав кращу ціну на дев'яносто тисяч гривень, але так як папери не вміють оформляти, місто заплатить на дев'яносто тисяч гривень більше за цей.
Ну, ще хоч своя організація.
Ну і оце такі от цікаві речі по тендерах, які у нас відбуваються.
Вони так відремонтують, що це лише на півроку буде, а через півроку там буде точно само розбита дорога.
Сама велика, значить, як, якщо можна, ви, ви зрозуміли саму логіку, да? Що відбувається, як ці конкурси проходять. Мені здається, що тут є недопрацювання, власне, як департамента міського господарства, що вони недостатньо широко висвітлюють і залучають місцеві компанії до проведення цих речей. Я не вірю, що ми не можемо каналізацію самостійно почистити, що видніше, щоб компанія з Києва приїхала, нарахувала відрядні, там ще, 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 і це, гроші витікають звідси. Да? Про те, що...
Я, я добавлю Олега, ми дали запит в статистику. У нас є п'ятдесят сім компаній на Закарпатті, вісімнадцять в місті Ужгород, які мають техніку, облаштовані належним чином і мають дозвола відповідні на ремонт вулиць.
Ну і ще такі дві речі, наприклад, які я не зміг сходу знайти. Ну, я не, не, може, я не геній пошуку в інтернеті, але я чотири дня чесно сидів, щоб шукати. Е, мене цікавила гарантія виконаних робіт, скільки ці лінії мають триматися, зокрема, про ями я там не говорю. І акти виконаних робіт. Значить, гарантії робіт, да, малюють лінії, ми маємо знати, скільки вони мають триматися. Значить, в стандартних договорах пишуть просто, згідно чинного законодавства, то що я зміг знайти державні будівельні норми, мова йде про вісім місяців, що вони мають триматися.
Мінімум року.
Ну, окрім того, там дуже складна процедура, в мене інженерно-технічна освіта основна, і там не так все просто, навіть для мене було зібратися. Зокрема, я знайшов наказ від дві тисячі дев'ятого року від Укравтодора, коли вони так само розміщали тендер на ці роботи внесення горизонтальної розмітки.
Я вже як чиновник говорю. Е, цей. І там, зокрема, роботи приймаються через місяць після експлуатації цієї відмітки, тільки після того вони приймають на світловідбиваючі, поглинаючі, зносостойки, ще що, ще що, ще що. Ну, щонайменше вісім місяців, я менше не знайшов. Просто ті лінії, які намальовані, вони, по-моєму, навіть близько вісім місяців не, не вигрібають. Значить, де знайти ці гарантії, я не знаю, можливо, в конкретних договорах це буде видно, я, я не можу. І друге, що дуже складне, наприклад, ну, це, це сьогоднішній випадок, мій товариш живе на станційній, і я, ну, він мені телефонує, каже, ну, з тендерами розібрався, так? Я кажу, да, я розібрався. Ну, каже, чи будуть ремонтувати станційну вулицю? Якщо ви знаєте станційну, якщо стати, стати плечима до вокзалу і їхати наліво, там величезні ями до сих пір. Да?
Там не ями, там просто.
Вони, це, це, до речі, щоб ви знали історію, це Львівська залізниця розрила, вони навіть визнали, що вони розрили, і вони то закатувати асфальт не будуть, якщо хочете, судіться з нами. Це позиція Львівської залізниці, яка це зробила.
Там трошки закидали тим
Це, це ми теж, це Сережа, кстати, закидав своїми силами. Пилип.
площу Карпи, коли робили, закидали.
Да, вони знімали асфальт, і він домовився за свої гроші, щоб там закидали тим залишком асфальту, які вибрали ці ями. Е, значить, є лот, і там список з тридцяти вулиць. І там Сем Білдинг, компанія, яка виконує ремонти. Станом на зараз не зрозуміло, вона всі гроші освоїла, не всі гроші, які вулиці відремонтували. Де знайти акти виконаних робіт, я, наприклад, не знаю, де їх можна знайти в відкритому доступі, щоб ви це розуміли.
Немає.
Так що слідкуємо за вулицею Слави.
Я хочу сказати, що дуже, дуже дякую вам, що ви провели такий аналіз, але е, ну, ну, ми знали, що наші е, міська рада є абсолютно не хазяїном, щоб до такого ступеня цинічного. Мені здається, що ці люди все ще не розуміють, що час змінився. Е, ми маємо прийняти рішення такі, щоб вже нарешті від балаканини перейшли до е, покарання. Ви розумієте, якщо не будуть покарані люди,